Які класні! Вони, напевно, і пахнуть. Друзі, привіт! Подивіться на наші задоволені обличчя.
Інжир.
Дивіться. Так, а тут у нас інжир. Чекай, чекай, там люди йдуть. Макс, не лізь там. О, почекай, його треба.
Цілий. Не порваний.
Треба його помити. Блін, ну та тітка ото з тим песиком, вона має там ходити. Чого вона сюди йде? У нас тут запрещенка. Зай, ну він же брудний.
І що?
Ну почисть тоді з'їси. Почекай, шкірку цю здери повністю, тоді з'їси.
Так со шкуркой вкусно.
Ні.
Да.
Та ні, ну воно ж на оце серединка смачна. Тепер я це з'їм.
Оляша.
Ну, ти половину з'їси. Що ти?
Половину?
А що ти?
Давай.
Яке солодке. Ми в нашому місті, тут, де ми знаємо. <laughs> Знайшли інжир, він уже доспів. О, а чого ти собі саме смачне забираєш?
Ну ладно.
Дивись, який! <laughs> Це мій. Поклади мені сюди в кишеню їх. Ну як? Смачний чи такий ще?
Еще рано.
Що, зарано зірвали?
Ну, эти еще можно типа как-то подхавать. Вот этот самый вкусный.
Який?
То, что тебе в руке.
Оцей?
Да, эти пусть доспевают у нас дома, короче.
Дивіться, який класний. Як можна зі шкуркою їсти?
Так это ж вкусность. Она ж реально вкусная.
Ну, воно ж біля дороги росте.
И шо?
Ну і то. Хіба ж це можна?
Дай своему организму просыпцовочку. Ну в чем проблема? Я не могу понять. Блядь, дай ему испытаний. У меня организм постоянно, типа, подвержен разным испытаниям.
Макс!
Думаешь, почему у меня, типа, есть какая-то стойкость, какой-то иммунитет? Потому...
Яка стійкість? Тебе недавно чуть не вмер від того, що желудок став.
От чего? Умер? Я был далек от этого, максимально.
<laughs>
Просто, типа, когда ты хаваешь...
А я кажу, чуть не вмер.
А при чем здесь это?
Ну.
Мы ж просто пережрали...
Диви, їж.
Мы тогда пережрали второй еды.
Дієтичне, да?
Очень диетическое настолько, что у меня стал желудок.
<laughs> І в дівчини теж одної став шлунок.
Ну, не в мене.
Да нет, это была жесть на самом деле. Ну, это была вот такая жесткая комбинация фастфуда.
Нашої подружки.
Такого типа диетической курицы со шкуркой на мангале обжаренной.
<laughs> І маринованої в соусі такому жирнючому.
С прожаркой very well. <laughs> Very well done. Ну, и получилось так, что у меня просто желудок сказал:
Пока.
да нет, чего, адьё.
2 дня випоювали чаєм, блін. Не їв майже нічого. Капець просто.
Так нет, так и надо было, я хоть почистился.
Ну да, я знаю, що так і треба було. Але до цього приводить не треба було.
Ничего страшного. Если бы меня спросите, повторил бы я это, я бы сказал, конечно.
Ні, ну я люблю крильця курячі на кострі зроблені. Ну, блін. <laughs>
Да нет, просто когда мне после мака.
А ти, до речі, не крильця ж їв, ти ж їв стегенця ті, що з шкуркою.
Да, мне после мака вообще, типа, что стало как-то не очень. У меня после мака стал желудок.
Ну. Ні, він не став тебе ще після мака, він тебе став уже після.
Я в машине уже начал чувствовать, что что-то не так в машине.
Ну, а потім ти ще додав цим всім.
А я еще, короче, прожарочки добавил, конечно.
Ага. Ти кажеш, знімай і палиш на камеру. Це погана звичка. Скажи, що це погана звичка людям. Тому що мене діти дивляться.
Ай-яй-яй, не курите. Вот будет вам 18, можете начинать.
Ні, без. Макс, ну це буду вирізати.
Что? Ну я не это, не имел в виду.
Скажи, що це погано.
Це дуже погано.
Чого ти либишся? Скажи, що паління шкідливе для здоров'я.
Минздрав предупреждает. Курение это яд. Вот. Не курить.
Ну це ж не з таким обличчям сказано, має бути.
Сигареты это зло. Снимай.
Ну, все, можна не знімати вже. Поки йдемо туди в лісок,
А, кстати, такая тупость какая-то, что он закрыт в субботу.
по дорозі ось знову інжирчик знайшли. Дивіться, який класний. А можеш мене познімати, я його почищу поки. Просто подержи. Пішли так.
Зачем ты его чистишь? Он же вкусный.
Ну я хочу, я не люблю шкуринку. Давай, пішли.
Ты просто брезгуешь всем, чем только можно.
Точно всім?
Всем, чем только можно.
Зая.
Но это никто не этого никто не делает, их со шкуркой едят.
Зая.
Инусик, и то, что ты сейчас делаешь, это до такой тефтели, я тебе говорю. Напишите в комментариях, что типа этого делать не надо.
Да, але якщо я зірвала при дорозі, він не помитий. У мене нема зараз можливості помити його. Можна його почищу?
Нет.
Чого?
Нельзя.
Диви, як він гарно чиститься.
Я запрещаю. Чистится как польские сосиски.
<laughs>
Точно так же.
Все, ешь. Я не могу на це дивитися вже. Вон у тебя на полпачки.
Їж. Я думаю, я тобі не дам. Це, до речі, смачний, так? Да? Добре. Подивіться, якого Максим спайдера знайшов. Це хрестовик? З цього боку буде видно.
Да, сейчас как прыгнет на тебя.
Ой, ой, ой. Хрестовик? Угу.
Да, это хрестовик, походу.
Блін, тут не фокусується.
Ну, очень похоже на него. Все, пусть хавает.
Так я його не чіпаю. Да, який класний. Я паучки.
Это второй, кстати.
В якому сенсі? Ось.
Вон второй. Дружбан его.
Де? А, там далі ще один, а отут іще один був, дивіться.
Да.
Ого, в них тут. І ось іще, дивися, в них тут прям сіть ціла.
Да, они тут нормально устроились.
Кубло. У них місце хороше, тут сонечко, мушки літають. Блін, сьогодні день такий гарний взагалі.
Блогерське життя, воно таке. Якесь інше. Не таке, як у нас, у звичайних людей. Так ось.
<laughs> Що? Я смішна, да?
Які грибки. Це парасольки?
Да, это будущий зонтик.
Диви, які класні.
Съедобный.
Да, ти думаєш?
Зонтики съедобные.
Ну вони всі ж?
Все. А тут съедобные.
Звідки ти знаєш?
Потому что их не один раз видел уже.
Хай будуть. Пішли. Повернулись в готель, але не виявилось ключа від номеру. Але зато дивіться, що нам в столові сьогодні давали. Перший раз за весь час. Це наше вікно там, молоко, дивіться. Реберця, друзі. Це я взяла на себе і на Максима. І бараболя варена. Так що така їда сьогодні в нас.